Ого, цікаво, що там? Давай відкриємо разом. Ура! У мене хуба-буба. А в мене льодяник з якоюсь гидкою комахою. Фу! Мені що, потрібно лизати цю гидку штуку? Так, саме це і треба. Гаразд, спробую. До речі, на смак дуже непогано. Ого, який смачний льодяник. Він просто супер. Я рада, що в тебе все гаразд. Ну, а я приступаю до своєї жуйки. Моя сама улюблена і саме блакитного кольору. Вона така солодка, така неймовірно смачна. Смакота. Ой, здається, щось пішло не так. О, ні, тарган! Тарган у мене на язиці. Я просто на сьомому небі. А зараз настав час надувати бульбашки. Да уж, це було так собі. Ого, Ені, ти бачила, що в тебе всередині бульбашки справжній мадагаскарський тарган? А, що робити, що робити? Фух, він полетів? Він у мене на носі. Гидота яка. Це дуже кумедно вийшло. Ну що, відкриваємо? У мене смачний папір та гель. А у мене такий самий набір, як і у тебе, тільки синій. Я просто обожнюю це желе. Воно таке смачне. Смакота. І моє, до речі, теж неймовірно смачне. Таке солодке. А тепер треба вигадати, як вдіяти з цими аркушами. Я, мабуть, на своєму намалюю милу мордашку. У неї будуть очі, вушка і обов'язково посмішка. Ось такий солодкий портрет у мене вийшов. А тепер я його з'їм, але спочатку складу. Який же він приємний на смак, цей папір із солодкої вати. І вона дуже гарно поєднується з моїм желе. Ну що, тепер моя черга. Добре, в мене є ідея. Мені здається, буде дуже круто зробити оригамі із солодкого паперу. Ені, ти вже здогадалася, що я роблю? В мене скоро буде солодкий рожевий літачок. Дивись, і він відвезе мене до моря. Я полечу на Мадагаскар. Ей, що відбувається? Припини вже, досить. Здається, це весело. Ну ось, папір скінчився. Але ж я можу взяти твій? Не можна. Ну зачекай, дивись, що я вигадала. Давай пограємо з тобою в хрестики-нулики. Класна ж ідея. Розважимось.
Добре, визнаю, дійсно круто. Я поставлю свій синій солодкий нулик ось сюди. А я свій хрестик ось сюди. Мій хід. А тепер мій. Цікаво, хто ж переможе? Я поставлю хрестик ось сюди. А я свій нулик ось сюди і переможу. Yes! Ну що ж, рада, що ти перемогла. А що тепер будеш робити? Звичайно ж, я це з'їм. А мені даш відкусити? Тримай. Смакота. Можна я перша? Ні, а може я? Ну, добре. Подивимось. Ого, це ж неймовірний набір. Я обожнюю ці кислі жувальні цукерки. Їх обов'язково треба з'їсти. Як же це смачно! Але буде ще смачніше разом з цим желе. Ох, як же кисло, але прикольно. Ось це обличчя. Дивись, я дещо вигадала. Зараз я зроблю собі дуже цікавий бутерброд. Кислу жувальну цукерку зверху намажу гелем і ще раз, і ще раз. Зрештою, у мене вийде кисло-солодкий сендвіч. А на останній цукерці я намалюю смайлик, і її можна спробувати. Ой, як кисло! І водночас прикольно. А що ж у мене? Ого! Мені дісталася суперпаличка зоряних воїнів. Отак. Це така смакота. Мені здається, що я щойно вигадала класний пранк. Їж, їж, Ені. Подивимось, як тобі сподобається це. Просто неймовірно. Що з моїм обличчям? Це я тебе розіграла. Кумедно. А давай тепер я. Давай. О, очі. Обожнюю мармеладні очі. Так, а тут у нас що? Так, я зрозуміла. Зараз як слід обваляю це око. В цьому порошку. Упевнена, це просто краще поєднання смаків. Отак, просто неймовірно. Неможливо відірватися. Ням-ням-ням. Але це ще не все. У мене лишився блакитний напій, і я вип'ю його до самої останньої краплі. Що, все? Ну, гаразд. Тоді давай подивимось, що дісталося тобі. Ого, якісь рожеві кульки? І що це таке? Сподіваюсь, вони смачні. Але щоб дізнатися, напевно, обов'язково треба спробувати.
Так, мені подобається. Ось тепер я спокійно можу скористатися трубочкою. Ого, цікавий спосіб поєднання. Ой, я подавилася. Важко дихати. Допоможи, Енні. Ось так. Не допомагає? Зараз я тебе врятую. Ну ж бо давай, дихай. О, дякую тобі велике. Вже краще, так? Так, повний порядок. Ну, ти здорово перелякалася. Давай на цуєфа. Я тебе перемогла, і я перша відкриваю. У мене чупа-чупсик. Такий солодкий. Обожнюю цей смак. Але тут є ще й блакитний порошок. Зараз спробую разом з чупа-чупсом. Ой, яка кислятина. Але все одно класно. Гаразд, час мені відкривати свою кришку. О, це так здорово. Солодка каблучка. Ей, воно що, на мене мало? А ну-ка налазь, вийшло. Так, дуже гарно. А ще мені дістався їстівний гель. Я налью його на каблучку, а потім буду злизувати цю смакоту прямо з пальця. Дуже зручно і неймовірно смачно. Ой, а ще несподівано кисло. Ось це у нас з тобою обличчя. О, а як на рахунок того, щоб помінятися? Обмінятися? Ну, добре, давай. Це мені, це тобі. Клас! Я спробую занурити свою солодку каблучку в твій кислий порошок. Ну-ка. Навіть не знаю, що кисліше. А тепер я спробую твій кислий гель. Ой, солодко, кисло та весело. Згодна. І так, хто перший? А я відкрию твій. Ого, ментос! Ментос – це класно. Дивись, у мене начебто вуса. А зараз буде фокус. Я підкину цукерку і спіймаю її. Так, точно в ціль. Ну що, тепер я відкрию твою кришку. Нічого собі. Ось це тобі пощастило. Треба поставити баночки коли ось сюди, а потім одягти цей шикарний капелюх. Ну все, мої канікули почались. Я в повному захваті. А можна я спробую? Будь ласка. Пробач, але ні. От вредна. О, у мене ж є ментос. Ну все, подруго, зараз тобі не пощастить. А все тому, що треба було мене пригостити. Ой, а що відбувається? Чому кола не йде? Енні, що таке? Зараз дізнаєшся. Ой, я взагалі-то не на те розраховувала. Але годі, вийшло кумедно.
Не хочу, щоб наші машини були так схожі. Що відбувається? Джил, що ти збираєшся зробити? Я збираюся перетворити свою і без того гарну машину на щось досконале. Вона буде пухнаста, рожева і дуже мила. Прям як я. Тоді всі точно знатимуть, кому ця машина належить. Ви тільки подивіться, яка краса. У моєї крошки навіть фари тепер з віями, а попереду красується миленький носик. Ну що ти вже визнаєш, що моя машина виглядає крутішою? Подумаєш. Так, тепер мені також треба щось вигадати. Точно! Чому б не замовити все потрібне в інтернеті? Друже, все приїхало. Ось, прошу. Дякую. Зараз я так прикрашу свою тачку, що Джил від заздрощів погано стане. Для початку я зафарбую її в чорний колір. Отак, це буде круто. Тільки подивіться, наскільки брутально вона виглядає. Так, і про диски треба не забути. А щоб вони виглядали ще крутішими, я прикрашу їх ланцюгом та шипами. Візерунок у вигляді вогню також додасть крутості. Але бампер кришу я також не обійду стороною. Ось так. Джил, ну що, ти вже заздриш мені? Що? Ах, так? Ну нічого. Наступний хід за мною. Повторюшка. Зацініть, підписники. Як вам? Окуляри? Так, крутий пацан у крутій тачці. А що це робить Джил? Якщо ти думаєш, що на цьому наша боротьба закінчується, то він глибоко помиляється. Зробити машинку гарною зовні – одна річ. Але потрібно, щоб вона була також гарною, рожевою та пухнастою всередині. Парочка плюшевих іграшок зайвими не будуть. І чому б мені не прикрасити руль? Ось тепер зовсім інша річ. У такій машині можна і собачку рожеву завести, щоправда, іграшкову. І кісі-місі я повісю під дзеркалом заднього виду. Ну, яка краса! Ну а пасажирами цієї плюшевої машини будуть ось ці чарівні ведмедики. Останній штрих і готово. Тепер у такій машині можна навіть дивитися улюблені випуски PaRaRa. І, звичайно, прошу звернути увагу на рожеве підсвічування. Краса! От дідько! Але нічого, у мене також є парочка речей, якими я зможу прикрасити салон тачки. Весь мій одяг виглядає круто. А чому маю круто виглядати тільки я? Мої крісла також можуть собі це дозволити. О, я згадав, що у мене є ось такі класні наклейки. Кращого місця йому й вигадати не можна. І руль я також прикрашу. Дивіться, стильно та зручно.
Та й взагалі, чим більше черепів, тим краще. А позаду цілком поміститься моя улюблена гітара. Тут я встановлю підсвічування, а тут ці чарівні скелетики. Готово! Тепер у мене сама крута тачка в світі. Я б звідси взагалі не виходив. Нічого собі. Заздриш. Ой, як же тільки кумедно. Ви тільки подивіться на це. Ого, який бургер! Напевно, він такий смачний. Ви теж голодні? То чого ж мовчите? Один дотик і нам привезуть такі ж смачні бургери. Дивіться, як швидко. Велике дякую. Дівчатка, розбирайте свої смаколики. Приємного всім апетиту. Смакота. Ну що, пацани, як вам трек? Качає? Ого! Дівчата вирішили пообідати? Смакота! А чим же ми гірше? Друзі, спокійно. Зараз організуємо смачний обід за пару хвилин.
What? Let's go!
Дивіться, машина зможе нагріти краще любого гриля. Ого, круто! І якраз з собою притяг сосиски та булочки. Зараз миттю приготуємо найсмачніші хот-доги у вашому житті. Тільки подивіться, як все смажиться. Діти, знайте, що цей кулінарний трюк виконано професіоналами. Не повторювати. Який аромат! Ну що, усі готові з'їсти по моєму фірмовому хот-догу? Тоді налітайте. Смакота! А, хлопчики також вирішили поїсти, але ми знаємо, що наші бургери крутіше. Правда, дівчата? А куди ви зникли? Що? Ах, ви зрадниці! Як ви могли покинути мене заради цих викрутасників? Я образилася. Немає нічого кориснішого за невелику зарядку зранку, особливо коли робити її з тобою допомагає твоя машина. Дівчата, повторюємо за мною. 1, 2, 1, 2. Як же смачно! Оце що за звуки? Ага, Джил вирішила зайнятися спортом. А чим же я гірший? Чому б не перетворити мою малечу на справжній спортзал? У мене й багажник великий є. Щоправда, поки що в ньому тільки сміття, але це ненадовго. Я просто зараз куплю собі найкрутіші гантелі. Де там мій телефон? Ага. Купити. Прошу. Дякую. Ой, а чому так тяжко? Шановний, вам би й справді не завадило б спортом зайнятись. Ось, прошу, ваші гантелі.
Дякую за допомогу, друже. Тепер я точно підкачаюсь. Ну що, почну просто зараз. О, хлопці, давайте зі мною. Беріть гантелі. Будемо качатись, і від дівчаток проходу не буде. Піднатиснемо. Молодці.
Oh my
Ого! Мускулатури багато не буває. Я відчуваю, як стаю сильнішим. І не лише ти. 205. Як справи, дівчатка? Ось це так. Пішли скоріше до цих красенів. Хлопчики, а покажіть, що ви вмієте. Клас. Дівчатка, а де ви знову поділись? Знову втекли? Мабуть, у мене зовсім не залишилося подруг. Тільки моя машинка ніколи мене не покине. Так. Джил, не сумуй. Я теж залишився сам. А давай займатися разом. Чого це ми все сваримось та сваримось? А й справді. Тед, я й не знала, що ти насправді такий милий.